Цими вихідними увага мешканців жовтневого району, зокрема мікрорайону Зарічний та 129-го кварталу, була прикута до мосту між цими мікрорайонами. В ніч на 8 лютого частина, яка поєднує міст із дорогою, посунулася і частково обрушилася. На щастя, ніхто не постраждав. Місцеві мешканці одразу повідомили про це відповідні служби. Оперативно було зроблено абсолютно всіми службами. звернення на відповідні підприємства і буквально. до 5 часов утра 8 февраля были организованы мероприятия по перекрытию дорожного движения. Это было все вызвано в связи с тем, что в 12 часов ночи, как раз 8 числа, прибыли проектные организации, экспертизы, эксперты, мостовики, которые посмотрели, оценили состояние и дали рекомендацию, выдали на время проведения, на время нормального обследования, уже после результатом этого балла провести временное перекрытие данного, пути, данного путепровода. Все, все службы с Дорожные знаки указатели отработали. Маршрутные такси и городской электротранспорт также был предупрежден. Сегодня развешано абсолютно все информационное табло по поводу режима, по поводу графика движения, в том числе и установлены дорожные знаки касаемо объезда как со стороны улицы Крапивницкого, так и со стороны... 5-го мікрорайону Зарічного, касаємо даного моменту. Олександр Катриченко зазначив, що сама конструкція мосту не постраждала. До речі, рішення про ремонт під'їздів до мосту було прийнято раніше, і кошти на це були закладені у міському бюджеті ще у грудні минулого року у розмірі 4,5 мільйонів гривень. В декабрі місяці на сесії бюджетної сесії городського совіта було прийнято рішення. Це не сьогоднішня віч. Сьогодні сьогоднішня новина, з дікабрі місяці було прийнято рішення, і міським бюджетом було виділено 4. 4,5 миллиона гривен на выполнение капитального ремонта этого моста. Конечно, бы еще в декабре была начата процедура, тендерная процедура на закупку данного, данных видов услуг. И на сегодняшний день, 18 февраля, идет, планируется раскрытие тендерных предложений от участников по закупке. Поскольку деньги это исключительно местный бюджет и деньги носят характер бюджетных средств, без проведения тендера освоение этих средств и выполнение работ, конечно же, не может быть. Наразі тривають підготовчі роботи. а Власне, ремонт мосту розпочнеться наприкінці лютого, початку березня. Завершити ремонтні роботи планується у травні.